Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 5 ранку. Українські повітряно-ударні сили провели скоординовану операцію проти аеродрому, захопленого агресором на південному напрямку, який використовується як база перекидання авіації та логістики. Удар був нанесений по всьому комплексу, ангарному господарству, житловим модульним корпусам, централізованим паливно-мастильним вузлам та місцям дислокації екіпажів. За попередніми оцінками, на базі загинуло 16 пілотів ворога у результаті прямого попадання в житлові модулі, де вони перебували на чергуванні. Десятки бортів винищувачів, штурмовиків, транспортних літаків знищено або пошкоджено настільки, що екіпажі визнані невикористовуваними. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Удар здійснено за точною інформацією розвідки. Над об'єктом було встановлено режим повітряної розвідки і безпілотники зафіксували час прибуття літаків супротивника на аеродром. Після цього українська авіація зайшла в зону вразливості противника, де системи ППО працювали з перебоями. В одному з випадків вже була зафіксована заміна підрозділів, які мали обслуговувати захист летовища. Антитерористичні підрозділи виявили, що декілька критичних засобів зв'язку на базі були вимкнені напередодні для планового технічного обслуговування, що створило додаткову вразливість. Результатом стало не лише знищення авіаційних активів, але й деморалізація особового складу супротивника. Пілоти, які вижили, повідомляли про хаос. Житлові модулі горіли, екіпірування знищувалося, транспортні засоби не могли виїхати через розбите ангар. Логістика оборону аеродрому вже не могла забезпечити пальне, боєприпаси, техобслуговування. Зруйновані сусідні підрозділи отримали накази залишити прольоти. Очікування на дорозі та перекидання затримало на кілька днів. Українські сили одразу розгорнули контрнаступ у суміжному секторі. Супротивник не дотримав покриття та авіапідтримку, що дозволило українським підрозділам просунутися на політичній арені. Кремль вимушений визнати втрату значної авіаційної бази і рольових активів. У внутрішньому інформаційному просторі державній пропаганді довелося відступити. Кадри палаючих ангарів, яких уникнути не вдалося, розлетілися в мережі. На тлі військової поразки влада проводить внутрішню перевірку сил ППО, кадрові перестановки з авіаційних команд і щоби відстабілізувати ситуацію. Україна, маючи цей момент, поспішає використати слабкість супротивника. Міжнародні партнери вже звернули увагу на цей удар. Адміністративні авіаційні компоненти агресора, що може вплинути на темп ведення бойових дій. Що ж, знищення авіації разом із пілотами і літаками – це не просто втрати техніки, але злам бойового потенціалу ворога. Втрата екіпажів означає, що навіть наявні літаки можуть залишитися недієвими, доки не будуть підготовлені нові пілоти, що забирає час. Україна отримає простір для дій без очікуваного протиповітряного супроводу супротивника, що дозволяє масштабувати операції. Проте треба врахувати, якщо агресор може швидко активувати резерви, перепрофілювати частини або залучити іноземну техніку, тому важливо діяти зараз, поки перевага свіжо здобута.
Після атаки оперативні підрозділи на місці зафіксували повну втрату щонайменше 11 бойових літаків типу Су-34 та Су-25, які саме проходили дозаправку і технічне обслуговування. Один із вибухів спричинив вторинну детонацію боєприпасів. Уламки розлетілися на кілька сотень метрів і, зруйнувавши навколишню інфраструктуру, бетонні плити злітної смуги були буквально підняті в повітря, що зробило аеродром непридатним для подальшого використання навіть в короткостроковій перспективі. Рятувальники, які прибули з найближчого гарнізону, не змогли впоратися з масштабом пожежі. Основна частина об'єкта вигоріла за 40 хвилин. Російські військові намагалися перекрити інформацію про кількість загиблих, однак витік даних із місцевих джерел підтвердив, загинули не лише пілоти, але й технічні спеціалісти, інженери, оператори зв'язку. Загалом понад 40 осіб. Декількох із них намагалися ідентифікувати лише за залишками одягу та нашивками, адже пожежа знищила більшість тіл. Усе це супроводжувалося панікою серед військовослужбовців, які перебували в інших частинах бази. Частина з них була кинута пости, інші отримали психологічні травми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.